Музей українських старожитностей під відкритим небом розташовано на Дніпропетровщині, у Марганецькій територіальній громаді, в районі селища Мар'ївка. Мар'ївка – це старовинне прирічкове селище, де мешкають доброзичливі та працьовиті люди. З південної сторони до селища підступає річка під назвою Річище, оточена з обох берегів високими деревами. Це верби, сосни, дикі груші та в'язи. У народі всю цю місцину люди називають плавні, це унікальні залишки Великого Лугу Запорозького. Великий Луг – історична назва місцевості велетенських річкових плавнів. До затоплення Каховським водосховищем, що сталося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, ця місцина була у прямому сенсі золотим дном, бо люди тут займались риболовством, полюванням та ставили пасіку. З давних давен по берегах малих та великих річок мешкали скіфи, половці та запорозькі козаки. Про життя скіфів свідчать багаточисленні кургани, які просто усіяні Дніпровським степом. Музей під відкритим небом розташувався на околиці селища Мар'ївка у живописному світі Плавний, де панує своя неповторна атмосфера. Старовинні експонати оточує жива природа, величезні верби, липи та осокори. Навесні плавні стають домівкою для багатьох птахів, тому тут можна почути пташиний хор під прохолодним шелестом листя. Також тут можна побачити представників тваринного світу, які входять до переліку Червоної книги Дніпропетровщини. До речі, селище Мар'ївка має давню історію. Відомо, що першими землевласниками були поміщики Очеретько. Також цікавим фактом є те, що селище має більш десяти народних назв, через що під час Другої світової війни, під час німецької окупації, німці ніяк могли зрозуміти, де ж знаходиться це селище, бо на картах воно значилось під однією назвою, а у народі казали зовсім іншу. Музей під відкритим небом було відкрито у дві тисячі двадцять першому році за ініціативи учасників товариства «Марганець Туристичний». Серед історичних експонатів можна побачити гармани, жорна, старовинні глечики, які розташовано на відтвореному тині, та величезну панорамну картину, де зображено український побут та природні елементи. Основна частина експонатів – це сільськогосподарське знаряддя, яке використовували місцеві мешканці наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Всі ці експонати були виявлені за час багаторічних краєзнавчих подорожей товариства «Марганець Туристичний». Була загроза того, що всі наші старовинні артефакти нашої громади можуть бути вивезені до інших міст, до власних закритих колекцій.
Тому було вирішено створити в нашій Марганецькій громаді музей під відкритим небом. І так, почнемо з гарманів. На даний момент наш музей налічує шістнадцять гарманів. Гарман – сільськогосподарський інструмент для молоту зерна, а також молотьби домашніми тваринами. Гарман – це кам'яний каток, що має шість і більше зубців. Виготовлявся гарман вручну із міцного та важкого в обробці природного каменю. Назва інструменту походить від загальної назви обмолоту на гарманах, витоптування зерна домашніми тваринами і видавлювання колесами возів, що рухаються. На підготовлений рівний земельний майданчик розкладалися снопи, якими вручну чи з допомогою коней переміщали гарман, найчастіше зручності по колу. Практично всі гармани були виявлені на території нашого міста, переважно в тих місцевостях, де розташовувались раніше старовинні села, такі як Городище, Миколаївка, Добра Надія та інші. Гармани поділяються на вапнякові, гранітні та бетонні. Їх вага може сягати від ста до трьохсот кілограмів. Також у нашому музеї є старовинні жорна, які були виявлені під час краєзнавчої експедиції у селищі Добра Надія. Колишня назва села Мис Доброї Надії. Жорна – це плескуватий круглий камінь, призначений для лущення і розмелювання зерна та інших твердих предметів. Є головним елементом ручних жорен, ручних вітряних, водяних і механізованих млинів. Нижнє нерухоме жорно називається спідником, спідняком, верхнє рухоме – верхняком. Існують також прислів'я: добрі жорна усе перемелють, втратив млина – викидай і жорна. Жорна господні мелють повільно, але вірно. На території музею можна побачити чудовий малюнок на камені, що лежить під старою липою. Малюнок цей виконав місцевий художник Євгеній Горбаченко. Власник сусіднього з музеєм помешкання Олександр Махніборода, надихнувшись задумом, сприяв створенню панорамного розпису на паркані свого подвір'я. Так з'явилася величезна високоестетична картина, її елементи доповнюють реальні предмети колекції музею. Навіть якщо стати в потрібній точці, то можна побачити, як експонати музею та зображені на картині гармонійно поєднуються в єдиний етнографічний ансамбль. На території музею просто неба росте величезна старовинна мар'ївська верба. Її охват сягає п'ять з половиною метрів. Приблизний вік дерева – сто років.
Поряд з музеєм розташовуються цікаві локації. Це Мар'ївський кар'єр, старовинна споруда дореволюційних часів, комплекс насосної станції та кам'яний хрест, який, за нашою думкою, виявив наприкінці дев'ятнадцятого століття відомий історик Дмитро Іванович Яворницький. Мар'ївський музей просто неба став для місцевої громади осередком вивчення, дослідження та збереження історико-культурної пам'яті нашого краю. А зараз ви побачите, з чого все починалось.
двадцять четвертого липня до тридцятиріччя незалежності України було відкрито музей українських старожитностей, який розташувався біля відомої у нашому регіоні Мар'ївської верби.